тридцять сім років тому, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, сталася одна з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Пролунало два вибухи на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. На гасіння пожежі було кинуто не тільки спеціалізовані пожежні сили, але й цивільні. Ми ніколи не забудемо про самопожертву героїв-ліквідаторів, які пройшли через усі кола ядерного пекла. З нагоди річниці трагедії на ЧАЕС у Кременчуці поклали квіти до підніжжя пам'ятника «Дзвони Чорнобиля» та вшанували пам'ять усіх ліквідаторів.
З Кременчука та Кременчуцького району на ліквідацію наслідків аварії пішли три тисячі чоловік. Переселилося до нашого міста більше п'ятсот п'ятдесяти сімей. Низько вклоняємося ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній станції, які тридцять сім років тому працювали в зоні радіаційного лиха, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки Чорнобильської трагедії.
Тисячі українців рятували світ від наслідків Чорнобильської трагедії. Усі вони – герої, яким ми завдячуємо своїми життями.
тридцять двоє суток і обслуговував, як лікар, обслуговував пожежну частину Полтавської області.
восемь часов на станции, без выходных, тридцать два дня. Ну как, первое время, конечно же, как-то жутковато. А потом человек так, такой, что все привыкает ко всему абсолютно.
Брали на десять днів, а були місяць на реакторі. Знаходилися вісім часов на реакторі, приїжджали на станцію за півчаса і півчаса, поки здаш зміну. дев'ять годин знаходився на реакторі.
У перші дні після трагедії, під час ліквідації наслідків аварії, люди отримали смертельні дози опромінення. Вони не усвідомлювали всієї шкоди радіації. Радянська влада ретельно це замовчувала. І всі ліквідатори, яких у подальшому відправляли в зону відчуження, теж зазнали значних ударів по здоров'ю.
Ну, по-перше, ми всі перехворіли малою формою радіації, променевої хвороби. Це одне. Багато наших померли від цього. Зразу бере, так сказати, на голову. Та все, все тіло, весь організм поражається невидимою радіацією.
Ну, за місяць потеряв п'ятнадцять кілограм веса. Я був з усього підрозділу самий старий там, з усіх. І я хлопцям казав: хлопці, маску обов'язково.
Хто б міг подумати, що у двадцять першому столітті українці знову будуть на межі ядерної катастрофи. З початком вторгнення російські окупанти захопили Чорнобильську атомну електростанцію, поставивши у небезпеку увесь світ.
Майже тридцять шість днів Чорнобильська зона потерпала від мародерських та руйнівних дій російських окупантів. Вони вивезли унікальну радіологічну лабораторію, полонили захисників Чорнобильської атомної станції та примушували персонал до роботи в умовах надмірного опромінення.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.